Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченка та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Зараз будуть після перерви о 4-й годині у сесійній залі будуть розглядати законопроект про призначення чергових виборів у місті Києві. Що змінилось? Чи справді так буде, які перспективи?
Ну, звичайно, що будуть розглядати зараз проект рішення про вибори, київські вибори. І три фракції від опозиційні фракції «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» підтримують позачергові вибори, що були в Києві 2 червня. Звичайно, що Партія регіонів зараз хоче, маніпулює, щоб ніби перенести на пізніше, а краще, щоб взагалі їх не було. А все ж таки ми будемо настоювати на тому, щоб вибори були згідно чинного законодавства 2 червня 2013 року.
Якщо сьогодні зривається цей законопроект, і тоді що далі?
Ну, є закон, де чітко пише, що вибори повинні, останній термін, коли можна відсунути, це є 2 червня. Звичайно, що ми будемо вимагати і надалі, щоб вибори були 2 червня.
Зараз тривають довибори по округам у тих містах, де депутати рад місцевих пішли вже до парламенту, але зараз з цим затримується цей процес. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Ну чому? Процес не затримується. Вибори зараз в квітні назначені в Львівській області, в Рівненській області. Є вже виділені кошти, і звичайно, що вибори відбудуться. І опозиційні сили домовляються про єдиного кандидата на перевибори до обласних рад, до міської ради, де будуть перевибори. Звичайно, що це є свого роду репетиція до майбутніх місцевих виборів, і ми повинні чітко розуміти, що потрібно домовлятися і потрібно, щоб від трьох політичних опозиційних сил був єдиний кандидат.
Чи не виникають зараз наразі вже складності з бюджетом, з фінансуванням цих довиборів? Зміни до бюджету якісь вони потребують, які зараз не приймають?
Ну, як ви знаєте, вже звичайно, що перевибори мали бути раніше, але в зв'язку з тим, що не було грошей ні в обласних рад, ні держава не давала, то вибори, власне, перенеслися на місяць квітень. І я думаю, що перевибори відбудуться, тому що раз обласна ТВК працює, значить, будуть перевибори, і всі готуються вже до перевиборів на місяць квітень і в Рівненській області, і в Львівській області.
Чи готова опозиція до ситуації, коли відбувались вибори парламентські, тобто задіяння адміністративного ресурсу з боку ваших політичних опонентів, якихось таких моментів, які потім викликали дуже багато зауважень у міжнародних спостерігачів, які відбувались По виборам до парламенту?
Звичайно, що на парламентських виборах було дуже багато порушень, було багато фальсифікацій, тому що партія влади фальсифікувала вибори, зокрема, більше, звичайно, вона фальсифікувала в центральній і східній Україні, тому що на західній Україні ми все ж таки зуміли хоч якось зберегти голоси. Але зараз ми є три опозиційні сили, ми маємо своїх спостерігачів, членів комісії, будемо все робити для того, щоб не було фальсифікацій, і будемо вимагати як і від прокуратури, так і від адміністрації, щоб все ж таки унеможливити фальсифікації на перевиборах до обласних рад.
Тобто уже з урахуванням досвіду парламентських виборів, так будуть?
Звичайно, що так, і ми вже маємо досвід, ми робили багато акцій протесту, пікетували, якщо взяти по Рівному, пікетували обласну прокуратуру, пікетували обласну державну адміністрацію, зверталися до міжнародних спостерігачів щодо порушень, фальсифікацій на виборах до парламенту. І звичайно, що в нас зараз є досвід, і ми весь цей досвід будемо перекидати, будемо захищати голоси наших кандидатів, які висунуті по округах в Львівській та Рівненській області.